Вік довгий, всім повний. Акторка і телеведуча Сніжана Ігорова нарешті офіційно розлучилася з Антіном Мухарським. А за кілька днів відсвяткувала день народження. Як вітали іменинницю її п'ятеро дітей та який подарунок підготував півторарічний онук? Дізнаємося просто зараз. Розкитя сил акторка Сніжана Єгорова святкує день народження в оточенні рідних і друзів. Місце зустрічі коктейль Бар Хічкок. Сіжано, вітаю тебе з днем народження. Дякую. Різні жінки, ну скажімо, до дорослішання ставляться по різному. Хтось не любить святкувати взагалі день народження, хтось у цей день намагається сховатися від соціуму, від друзів, від всіх і вимкнути телефон. Ти не з таких. Ти продовжуєш святкувати і взагалі позитивно ставишся до кожної дати. Все ем, суші на цій землі вяніт, но тільки не ми. Ну лят після у мене було пару таких важких днів, але е, потом. Я поняла, что все равно, даже если я включу телефон и свой день рождения я проведу в кровати, меня все время догонят мої друзья. И я поняла, что от этого никуда не деться. Нужно просто все принять. Звичайно, перші про вітання були від дітей. Як діти вітали зранку? Пели. Хлопали, э, говорили, мамочка, какая ты красивая. У Вані сейчас новая тема. Он мне все время говорит, мамочка, какая ты добренька. И так мы друг друга любили, целовались, обнимались. Діти малювала якісь подарунки. Может, у их рощи, гроши, на какие с подарункой тебе. Арина с Ваней, они вообще еще далеки от денежных эквивалентов. Я вообще, они живут в коммунизме. То есть у них все есть, и оно получает, и оно получается, да, откуда-то, откуда-то. Вот. А Андрюша, он пытался, он мне спрашивал, что он, чтобы я хотела получить. У него есть свои деньги, которые ему дарили на дни рождения, там. И он сказал, что я что-то тебе куплю. На что я сказала, что Андрюша, знаешь, вот у меня все есть. То, что я бы хотела, я бы хотела, чтобы ты дочитал книгу, которую ты читаешь. достатньо давно, і він зробив мені такий подарунок. Він її дочитав. Так сталося, що з одним з колишніх чоловіків ти народилася з різницею у три дні, з іншим трохи більше чи вітають колишні і чоловіки, і бойфренди можливо з ним народження. Бойфрендів к сожалению у мене Катя нет. Я в цьому смислі дуже примітивне створення. Я просто тупо дважды вийшла замуж, родила удовольствием пітерих дітей, і собственно, тепер єдинолічно несу відповідальність за всіх цих дітей. Мне обидно, что вот мои такие прекрасные дети недостойны таких отцов. Но я очень благодарна моим друзьям. Вот. они потихоньку подходят. Среди них есть очень много достойных мужчин, которые не являются моими бойфрендами, они являются моими френдами, настоящими друзьями. И они очень много сделали вот для моих детей. Семен не поздравил меня с днем рождения, видимо, готовится к своему. И отец моих младших детей тем более не поздравил меня с днем рождения. Я думаю, что он до сих пор еще святкует наше разлучение, которое буквально на передодне Дня народження 16 лютого. Я, як і обіцяла тобі, Катя, сообщаю тебе офіційно, що розлучення відбулося, і рішення, врешті-решт, набуло законної чинності. Рішення прийнято, і ти тепер офіційно зможеш отримувати аліменти. Про них саме весь цей час шла мова. Речь не об аліментах і не о мене, а саджанні його собственных дітей. Тяжби будуть э, дліться. Я не планирую отступать, и я не хочу собственными руками грабить своих детей. Я считаю, что мой муж может платить, должен платить, если он отец. як уукк Эван провітав бабусю с нежадную егорову надеяся красиво для него было настоящим мучением надеть бабочку вообще это просто скандал был а, ада, <схэр> <Очень сэр> добрый мальчик поцеловал бабушку в общем он ее очень любит. Говорить мама баба на нього. Тебе не засмучує, що Еван називає бабусю, ну майже мамою. Ну ні, ну. Відпускай. В англійському мові є ж ну, В принципі, це можливо, тому що він американець, як щось таке. такое. Но. Еван народився у Сполучених Штатах Америки, в нього навіть зараз є американський паспорт. Ти думала про те, що якщо син американець, то і ви з чоловіком можете стати американцями і емігрувати у Сполучені ну, Штати Америки. Ти ж розумієш, що це пост для его 21 -го года, если он сделает какое-то воссоединение с семьей, ну мы как-то не для себя это делали, а больше, чтобы он там, например, моя сестра сейчас учится в Америке, это стоит дорого, как бы, ну, для иностранки. если он будет американцем для него будет больше шансов мне кажется ну, учиться получать какое-то хорошее образование путешествовать ну, как бы больше для этого в принципе никто же ну, не собирается туда уезжать мама может собираться ты пришла шляхом мамы ты стала акторкою разыграешь у сериалах как мама ставить до твоей карьеры акторской она пришла ко мне на спектакль я играла лисустр чудес алису главную роль и Она меня ужасно разгромила, просто вообще, что все плохо, все ужасно, ты никакая, все хорошая, ты плохая. В общем, я рыдала ужасно. Сейчас я уже отношусь более как-то спокойно к ее советам, потому что раньше, что от папы, что от мамы, для меня это просто сразу в слезы, ужасно. Но мне кажется, они же хотят лучшего. Дегурт, там мы святом. Вітають іменинницю давні друзі. Дизайнер Олексій Залевський, хореограф Олена Коляденко та актор Володимир Горянський. Товаришуєте зі Сніжаною Єгоровою і товаришуєте родинами, тому що Філіп товаришує зі старшою донькою Сніжани. Вас взагалі поєднує дружба довжиною в роки? Скільки років підраховували? Ну, мабуть, з тих пор, як ми появились в Києві зі э, своєю сім'єю, то це ще був оранжевий горшок. Я как сейчас у Фалипа у Филиппа. И мы были по стечению обстоятельств с соседями по, по домам. Мы снимали квартиру. Снежана уже жила в своей квартире. Филипп насправді така дитина творча. Тому що з малочку ось такі посиденьки творчі, але на кухні, а не у гламурному закладі, все це тобі було близько. Это у них были посиделки на кухні, у нас в, в детской Да, да, да. Они не спали, они были ну, в детской ну, комнате. Было очень приятно. Комфортно знаходитися в этой творческой обстановці, в творческом беспределе. Олено, не можу не запитати тебе про національний відбір Євробачення. Ти маєш безпосереднє відношення до Джамали. Тому що з твоєї легкої роки, коли Джамала поїхала на нову хвилю, стала відомою, потім ваші творчі шляхи розійшлися, а точніше, Джамала пішла від тебе як продюсера, коли ти побачила перемогу. Своєї колишньої підопічної. Серце тьохнуло, не захотілося зателефонувати і привітати. <систем 'ї> Телефонувати ні. Вот. Ну, потому що так ми не общаємося достаточно довгий період времени, але я дійсно відкрила вина, щоб выпить за її успіх. Це правда. Легою сніжаною Єгоровою ви знайомі давно. Ви грали колись разом у виставі, грали разом у кіно. Було різне у вашому житті. Як сьогодні вітали колегу? Ну як, по-чоловічському? Ми дуже любимо по-чоловічському друг друга. Коли я вирішив стати продюсером і робив свої спектаклі антрепризні, то огромна куча афіш. ось вот така, у мене лежить на дачі. Я сьогодні напомню об этом. А почему она там лежит? Потому что когда я Снежану пригласил, мы репетировали, и она скрыла от меня, что она беременна. Можете себе представить. Артистка забеременела, а потом вдруг она мне говорит, я говорю, ты могла мне сказать раньше. Я огромную кучу потратил денег на афиши, на рекламу, теперь мне нужно это все делать заново, с другой артисткой, понимаете? Ага. Чергова вагитни Снежаны Егоровы завадила вашим продюсерским планом. Да, да, ну все нормально, как бы, естественно, дети это главное, я счастлив, что она родила. У вас есть не. Жанна Егор в дні народження поруч. Сьогодні у сніжани, завтра у вас якось траплялося, що святкували разом Було. В Кривому Рогу це було. Після спектаклю ми почали відмічати Сніжану дні народження. І вже після 12, звісно, почали поздравляти мене. Це, такий такой случай був.